З початком Великої війни відділення номер дванадцять обласного закладу із надання психіатричної допомоги реорганізували у дві тисячі двадцять четвертому завдяки коштам ен ес зе у. Там оновили приміщення та інвентар. Нині пацієнти у стінах спеціалізованої лікарні проходять обстеження та реабілітацію. Серед інших тут лікують тривожні та депресивні розлади. Завдяки співпраці із німецькою клінікою «Шаріте» заклад отримав ві ар-окуляри, що дозволяють проводити якісну психологічну реабілітацію після емоційних травм. Програми містяться в телефоні, а пацієнт з допомогою окулярів бачить віртуальну реальність.
За цими вимірами ми можемо зрозуміти, як пацієнт адаптувався під психотравмуючу подію і як вона для нього відчувається станом на зараз.
Лікарня ті кошти, що отримує від ен ес зе у за надані пакети послуг, скеровує на покращення матеріально-технічної бази.
Забезпечені сто відсотків медикаментами, харчування у нас теж повноцінне п'ятиразове. За останні шість місяців середня зарплата лікаря на одну посаду тридцять вісім тисяч, це все. Хто працює на півтори ставки сорок вісім, медсестра на ставку двадцять шість, хто на півтори ставки ще тринадцять, санітарка сімнадцять тисяч.
У дві тисячі двадцять третьому році на вимогу МОЗ України у палатах встановили кондиціонери на загальну суму п'ятсот тисяч гривень. Усе це кошти ен ес зе у.
Відчувається насправді синергія на чолі з керівником всього колективу. І в підсумку гарна робота, гарний результат, який відчують на собі, зокрема в частині зміцнення матеріально-технічної бази, і цей результат в першу чергу робиться для того, аби ті люди, які сьогодні тут отримують необхідну висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу, зокрема в тому числі і та категорія людей, які сьогодні потребують надмірної уваги і піклування, перебували тут максимально в комфортних умовах і були усім забезпечені. Наш заклад, ваш заклад гарно працює по програмі медичних гарантій, по пакетах з Національної служби здоров'я України. В підсумку маєте фінансовий ресурс, який правильно, ефективно використовуєте.
Лікарня оновлюється, а завдяки колективу злагоджено долає виклики сьогодення. Тому за сумлінну працю, активну позицію та волонтерську діяльність медики отримали грамоти обласної ради. Комунальний заклад надає меддопомогу жителям громади та внутрішньо переміщеним особам. Тож ремонти та зміни приміщення – це ще один аспект якісного спрямування послуг до пацієнтів. У дві тисячі двадцять п'ятому році в лікарні запланований капітальний ремонт даху на загальну суму один і два мільйони гривень за рахунок коштів ен ес зе у.